Я не часто виходжу на двір, тому я не так часто бачу людей, тому мене часто впізнають люди. Зараз ви, напевно, гадаєте, Джеймс, справді тебе впізнають? Але ти ж просто чувак, якого вигнали з коледжу, що сидить в шафі і робить мультики. Люди серйозно впізнають тебе і розмовляють з тобою і просять автограф? Так, я сам в шоці, я навіть не так часто показую своє обличчя в відео, тому я не знаю, як люди можуть згадати, як я виглядаю. Коли чотири роки тому я починав малювати мультики, я не очікував, що пізніше люди будуть підходити до мене і нервово просити мене написати моє ім'я на папері. Тепер я повинен вам сказати, що у мене немає підпису, і якщо я буду давати автограф, я справді повинен почати думати, як виглядає мій підпис. Я підписав шість тисяч листів паперу і на всіх написав Джеймс із невеличким смайликом. Я, ймовірно, написав своє ім'я в декілька разів більше на цьому тижні, ніж за все своє життя. Окрім того, ще одна річ: у мене жахливий почерк. Можна подумати, що якщо я так добре малюю героїв з мультфільму, то я повинен добре писати букви алфавіту. Кожний раз, коли я щось підписую, я завжди попереджую своїх прихильників. Мені дуже шкода, в мене поганий почерк. Вони завжди кажуть одне й те ж саме. Все нормально. Ні, це не нормально. Я про те, що все, що я напишу цією рукою, буде жахливо, але мене впізнавали не так часто, як ви могли б подумати. Наприклад, я можу піти в магазин, і мене взагалі ніхто не впізнає. Хоча я замітив, що останнім часом на мене дивно дивляться діти. Напевно, це через YouTube. Але якщо ви мене побачили на природі, то ви завжди можете підійти до мене і сказати привіт, навіть якщо ви не впевнені, що це я, просто підійдіть і спитайте. Навіть якщо я сиджу в телефоні, просто вибийте його в мене з рук, і я скажу: друже, якого дідька? Тоді ви скажете TheOdd1sOut, і я скажу: ха-ха-ха, ну, можливо. Я взагалі досить chill guy. Єдиний момент, коли ви не можете підійти до мене і привітатися, це тоді, коли я сплю. Не будіть мене, народ. Одного разу я був в дискаунтері, не в найкращий момент свого життя, то коли я повернувся додому, в Твіттері мене хтось спитав: "Ей, це ти був в дискаунтері за цією адресою?" І я відповів: а, можливо. В інший раз я був в Чиполіто, і я знаю, що в попередніх відео я казав бойкот Чиполіто, плювати, що ця забігайлівка мені подобалася три роки тому. Ну, я слабка людина. Так що, здається, потрібно відмінити бойкот. Так чи інакше, я стояв в черзі, щоб отримати буріто, і бачу дівчину, що сидить на стільці і дивиться в свій телефон. І вона виглядала як моя однокласниця. І річ у тім, що це Рейчел. Я ні слова не сказав, я отримав свою їжу і збирався йти геть. Я оглянувся, і вона поглянула на мене. Ми поглянули один на одного таким поглядом, ніби так, ми знайомі. Тому я підійшов до неї і промовив: "Привіт, Рейчел. Ти Джеймс із TheOdd1sOut?" Вона не твоя однокласниця, добренько, тепер ти сам по собі, а я вшиваюсь. Т- Так, так, яке там твоє ім'я? Марія? Мене звати Джеймс, ти вже знаєш це. Якщо ти це дивишся, Марія, коли я побачив тебе, я переплутав тебе з колишньою однокласницею. Ти виглядаєш як дівчина, яка була зі мною в команді. Недавно я пішов на PAX South зі своїм другом Євгеном. Насправді це не його справжнє ім'я. Я спитав його, чи він не проти, якщо я скажу його справжнє ім'я, і він сказав добре. Але я думаю, що називати його Євгеном буде набагато прикольніше. Якщо ви не знаєте, що таке PAX, то це як Комікон тільки для ігор. В них є карти, настільні ігри, але в основному це відеоігри.
З Євгеном я знайомий вже рік, спілкувалися ми з ним, правда, тільки через інтернет. І ось недавно він мені сказав: "Гей, не хочеш поїхати на PAX Out? Це в моєму рідному місті". І я такий: "Давай, друзі ж так роблять, правда?" Отож я пропущу подробиці, чим я там займався. Я думаю, пізніше зробити про це окреме відео, але навіть під час подорожі мене впізнавали. Я купив білет на літак і вирушив в Техас. Біля мене сиділа маленька дівчинка з мамою, і я замітив, що на шпалерах айпада цієї дівчинки стоять Markiplier і Jacksepticeye. Чесно, мені закортіло сказати: "У, ти дивишся відео на Ютубі? Ха-ха, ти знаєш, хто я такий", але я так не зробив, тому що мені було б соромно. Думаю, якби вона впізнала мене, то вона б сама щось сказала. Можливо, варто було б почати розмову. Але ми так і прилетіли, не сказавши жодного слова. А пізніше, коли ми прилетіли, її мама сказала мені: "Гей, моя донька думає, що ви робите відео на Ютубі". <laughs> Можливо. П'ятницю перед Пексом Євген повинен був піти на заняття, тому я вирішив піти разом з ним, а потім разом піти на конвент. Один з його уроків був у комп'ютерному класі, і я сів поруч з другом Євгена, а комп'ютер вже увійшов в систему, тому я був занепокоєний, що зайняв чиїсь місце. А коли до класу увійшов ще якийсь чувак, він поглянув на мене і такий: "Вау!" І я такий: "Це твоє місце? Ти ж TheOdd1sOut." Можливо. Я не знав його, але він безумовно знав мене. Погодьтеся, доволі дивно, бо з усіх місць на землі, де ви очікуєте побачити ютубера, ваша школа — це саме останнє місце. Я почав байдикувати, почав грати в пейнті, не звертав уваги на вчителя, намалював пейзаж з конем, і це було красиво, враховуючи, що я малював мишков. Хтось взагалі малює комікси мишков? І один друг Євгена це помітив і такий: "Гей, це схоже на комікси ютубера, якого дивиться мій брат". І я відповів: "Так, дивно". Ну а далі ми пішли на PAX. Там мене багато хто пізнав, і через це мене вигнали, бо ми спричинили багато проблем. І після того, як конвент закінчився, я пішов в аеропорт, щоб повернутися додому. І там мене впізнав якийсь хлопчина, якого не було на конвенті. А також по відео мене впізнала ще одна людина. Зробила фотку і надіслала мені в Твіттер. Вона могла просто підійти і привітатися. Я ж просто сидів і грався, нічого особливого важливого не робив. А також, поки я зробив це відео, мене ще впізнали в магазині. Загалом, якщо не враховувати всі рази на конвентах, то мене не так часто вже й впізнавали, принаймні це все, що я пам'ятаю. А ще на конвенті був один пацан, який підійшов до мене і сказав: "Ви дзюрилися в ліжко, поки вам не стукнуло вісім". Очевидно, він згадав жарт із попереднього відео, але я йому відповів: "Знаєш, зустрілися ми в іншому місці і при інших обставинах, ти б не дозволив собі мені це казати". Я, в принципі, не зрозумів, що він це сказав як жарт, і розумів, що він крутиться довкола мене просто через те, що йому нема чого робити, так що посміявся і відштовхнув його зі словами: "Ха, іди звідси, дошкільня". А пізніше я подумав, можливо, штовхнув його занадто сильно і справив не дуже гарне враження, тому якщо я штовхнув тебе на паксі, то знай, я зробив це з любов'ю. Ну і зрештою, якщо ви бачите мене десь в громадських місцях, то просто підійдіть і скажіть: "Гей, Джеймс, нарешті ти виліз з дому, чудова робота. Я насправді нормальна людина". Салютик, друзі, з вами Furti, і о боже, як же я давно не говорив ці слова, тож Як ви там? Як самі? Як ваші справи? <laughs> Я дійсно не знаю, про що говорити. Добре, почнімо оправдовуватися за те, що я зник всього лише на якихось сім місяців. По рамках всесвіту, ну це взагалі мало. Я б міг сказати, що це було вигорання, чи я був в пошуку себе, але ні. Насправді це був важкий для мене період і переїзд, робота та підготовка до університету, тому попри моє бажання зробити хоча б то якесь відео або щось озвучити, я просто... Просто-напросто не мав сил. Дійшло все до того, що я повинен був піти з моїх <laughs> улюблених Солов'їв Вокс. Сумую за вами безмежно. Думаю, ви й самі розумієте, що коли в тебе в графіку робота, навчання, спорт, впереміжку з переїздом і за психічне здоров'я не забуваємо, це важливий аспект, то це трошки важко. Та все ж десь я знаходив час, щоб перекласти відео, написати його і не озвучити, а благополучно забити через брак часу. І це я мовчу про відеоогляди, де потрібно знайти тонну матеріалу, та все ж таки з горем пополам я це зробив. Тож, якщо вам сподобалося, то попрошу хоча б то лайкнути це відео. Ви знаєте, це важливо. Я, в свою чергу, постараюся виділяти більше часу на відео, якщо дасте активність, хоча, бачивши, скільки переглядів на минулих відео, в мене серденько просто гріло. Тому хочу подякувати кожному із вас за кожен лайк та коментар, навіть по типу цього. <laughs> Адже це просуває канал. Ще раз кожного обняв, дякую вам і всім до зустрічі.